Вітаю, друзі, канал Вторинний. Як завжди, сьогодні в нас трохи нетипове відео, але вже популярне на моєму каналі. Це розпаковка. Зараз покажу. І такий оп, тут десь сімнадцять-вісімнадцять кілограм курточок, штанів, аутдорів, які я закупив на перепродаж на ось цю суму, яку ви бачите на екрані. Я ще сам не знаю. В кінці підрахую, потім вам кладу. Ось ця сума потратилась на ось цю коробочку. Що тут? Давайте разом розпакуємо і дізнаємося, що до чого. Покажу, на чому я заробляю, що перепродаю. Важка вона. Тому, хто напише точну кількість позицій, які в цій коробочці, плюс там аксесуари разом, в коментарях я закину пару гривень на каву. Так, що погнали, рахуйте уважно. Так. Що тут у нас? Перше у нас штанішечки від бренду Mammut на Drytech чи на Gore-Tex. Так, на Drytech це типу лижно-аутдорні, ні, це не лижні, а аутдорні штанішечки. Ну, непогано, не пам'ятаю, скільки я заплатив. Суму ви бачите на екрані, це за всю су-, за всю коробочку. Раз. Далі. О, тут взагалі не по сезончику. Бренд Norrona. Я цей бренд, друзі, дуже люблю. Якщо у вас щось цікавеньке є, ви ганяєте по секонд-хендах, пропонуйте все від бренду Norrona, куплю. Нехай буде під сезончик полеже. Трошечки пере... Трошечки пізно ми отримаємо. Це вже приїхала посилочка, наступна вже в дорозі. Так, тут по штанішках бачу у нас зверху. Так, це у нас штани Fjällräven. Цей бренд теж пропонуйте, люблю, класний бренд, поважаю. Штанішечки такі м, хороші. Штани все пропонуйте, все, що є від цього бренду. Хух. Далі, наступне, що тут у нас по цікавому? Пам-пам-пам. Курточка Mountain Hardwear. Це крутий аутдор бренд, мало хто за нього шарить. Ну як, за нього шарять нормально, але багато хто його так обходить, незаслужено. Ну реально крута річ, не знаю. Мені подобається цей аутдор бренд, це прям хороший. Самі цікаві речі ми будемо міряти. Наступне, братва, це у нас курточка. О, Норона. Я пам'ятаю навіть, хто мені запропонував. Норона, чоловіча ось така, ух ти. А ну-ка. У, шикардос, да, Норона така аутдор. Норону я люблю, друзі. Норону пропонуєте, це шикарні речі. Взагалі аутдор. Я взагалі люблю аутдор бренди, блін, мені прям вони заходять, вкатують. Люблю перепродавати, люблю отримувати, оце розпаковувати. Ну, Норона один з фаворитів. Оба! Наступне, раб, раб. Або якщо правильно промовляти цю назву, реб. Хоча в нас всі в Україні читають раб. <laughs> Така назва. Ну, це класна мембраночка раб. Ух, прям дуже шикарна. Що за технології тут у нас? Це у нас Pertex Shell. На Пертексику така, у, блін, заряжена. Можливо, щось собі тут знайду на осінь з цього пакуночка. Так, наступне теж раб. А ну-ка поміряємо, може мій розмір. Поміряємо.
Оба, рабець, це розмір М, да, такий мікропуховичок, ух, прям хороший. Не пам'ятаю, блін, цін, ну, не знаю, прям класна річ. Ну, трошки велика на мене. Рабець — це сила. Наступний ось такий раб, теж, це вже сильніший пуховичок, це прям хороший. На жаль, напевно, він жіночий, да. Жіноче пропонуйте, але купляю рідко, більшість чоловічого, але жіноче теж може проскочити. Що якийсь рабчик, це Ascent Jacket. Ух, хороший, хороший, прям хороший. Я пам'ятаю, де я купив, хто мені його продав. Навіть прям непогано. Непогано, в принципі. Да. Наступне, це теж жилеточка від бренду Rab, Nike Vox, Hip Drawdown. Ну, це да. Ну-ка, це, оце точно мій розмір. Есочка. Так, щось небагато, в принципі. Ну, по рабам. Я цього разу вибрав, знаєте, так, чисто точечно, ну не точечно, багато що пропонують. Бі... Стоять. <laughs> Багато що, коротше, пропонують. Е, але більшість в основному пропонують це жіночі бренди, ну, жіночі куртки. Е, в основному пропонують те, що погано продається по Україні, те мені пропонують на скупку. Але, ну, деякі бренди я беру, ну, жіночі, он раби, в принципі, беру такі нормальні курточки. Ну, це крута жилеточка. Може, ми собі цю жилеточку залишимо, не знаю. Так, наступна теж жилеточка від бренда Rap. Rap Jacket. Давайте правильно говорити цей бренд, не Rap. Ну, це розмір теж S, ну, це якась плотніша. Що вони ідентичні, напевно. Це прям хороша теж. Якась є помарочка. Ну, з маленькими дефектами теж беру, друзі. Є скупочка, вторинний купує, посилання в описі під відео. Підписуйтесь, пропонуйте. Зразу пишіть ціну, фото, дефекти, стан, і швидка, швидка угода, швидке завершення з вами. Я думаю, буде. Ми знайдемо спільну мову з адекватними, швидкими. Блін, ми, ну, нормально. Працю, я співпрацюю з багатьма продавцями, з багатьма хлопцями, які ганяють по секонді, мені прям секонді там скидають речі, забираю, люди задоволені, я задоволений, дві позиції, він-він. Ви виграєте, ви швиденько там не паритесь, не, не цей, не O L X згрузите, не зразу мені викинули, там забрали за якусь ту суму, зверху я вам накидаю, щоб вам було вигодно і мені, і все. Така співпраця, в принципі, вигодна обом сторонам. Ні, буває, мені гнуть теж ціни, і треба теж розуміти, що я скупляю, я далі, далі буду їх перепродавати, там, що я даю ціну вам вигідну і мені. Ви заробили, я зароблю. Не таку, як прям кінцевий покупець, але, в принципі, за деякі позиції, такі як Mountain Equipment або Rab, я готовий нормально платити там, ну, на Gore-Tex, ось подивіться, непоганий Mountain. Я пам'ятаю теж, хто його мені продав. Ну, я, по-моєму, не дешево за нього дав теж. Ну, непогана курточка ось є. Чорне щось ззаді. Ну, на Gore-Tex, на Gore-Tex це жир, да. Люблю мембрани Gore-Tex. Ось такий Mountain. Ну, це більш старіший, але теж на Gore-Tex. Ну, сильний, хороший раб, раб Mountain. Англійський аутдор я купую. Так. Англійський аутдор ми купуємо, не я.
Наступне, швейцарський аутдор ми теж купуємо. Мамут! Мамут, що, на Гортексі, на Драйтечі, цікаво. Цікавить на Gore-Tex. На Gore-Tex. Оце хороша позиція. Мамутік Ельочка Large. Непогано, непогано. Не мій розмір. Не міряємо. Наступне. Куртець. Куртець щось без капюшона. Як це я його взяв без капюшона? Гортексовський, хороший. Можливо, десь там далі капюшон. Теж мамут. Мамутець непоганий. Мамутік хороший, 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 хороший мамутік. Далі, біжимо далі. Оба, реп. Теж реп. Ну, реп, не раб. Ми ж домовились. Ну, це щось теж непогано. На Поляртеку. Ну, це... А розмір який? Розмір М-ка. ю кей ем. Такий чуть-чуть. Ну, непоганий, в принципі. Стан непоганий. Емочка. А ну-ка. Перекинемо на себе. Щось ми собі з цього заберемо, з цієї закупки, чи ні? Величеньке. Чорну потрібно було міряти. Чорна поприкольніше, друзі. Взагалі мені подобаються аутдор куртки такі. Я сам ходжу, ганяю. От бачите, в мене ціла стічка. <laughs> Ціла стічка готовиться до зими. Ви тільки погляньте, там телевізор. Там десь вісім-десять жилеток пухових. Ну, сам таки ганяю, класні жилеточки. Це <laughs> готовиться до зими. До зими, до осені. Гарно продаються речі. Так, далі, далі, братва, далі. Ого! Ну, без легенди нікуди. Без легенди нікуди ми збираємося. Беркхаус на Гортексі, надіюся. На Гортексі, ні. На жаль, а, на Гортексі. Все, оце виграш. Улюблені Беркхауси. Ну, це найчастіше мені їх пропонують. Зрізаною біркою. Він що, жіночий чи що? Тут пишеться в цьому. Та ні, вроді чоловічий. Чоловічий Берхаус такий. Ну, я беру Берхауси, друзі, на скупці, там Т Н Ф можу взяти, іменно Берхауси, Т Н Ф, там, що мені що пропонують такі бренди. Якщо до кількості, якщо не одна річ, там ви пропонуєте паком три-чотири куртки, Берхауси теж візьму. Ну, заради одного Берхауса не хочу я купляти, бо, ну, малий. І вам мало заробити, і мені мало з нього заробити, розумієте? Тому таке. Так, наступне це у нас Патагонія. О, Патагонію я люблю. А ну-ка, розмір емочка. Цього разу все чоловіче, того посилка невелика. Жіночого, жіночого аутдору багато. Що тут з замком? Замок такий собі, я так поняв. Жіночого аутдору багатенько. А що ж по Патагонії? Ну, така собі Патагонія. Угу. Щось замком.
Та чоловіча, по-моєму. Так, чоловіча Патагонія. Да, Torrent Shell, есочка. Блін, зараз, до речі, дуже багато підробок. Дуже багато підробок е, на Патагонію. Я прям знаходив на сайтах китайських. Не питайте, що я там робив. Прям один в один. Один в один роблять пуховички, прям не відрізниш. Клас, а лого є і лого є. Ну, хороша Патагонія, в принципі, на H два N O. Просто додай води, да? Все, чітко. Чітка Патагонія може бути. Наступне, друзі, біжимо. Все, що є, нагадую, можете пропонувати всі бренди, які ви бачите, і більше. Так, Монтане. Щось цього разу дуже мало Монтане, такі штанішки. Непогані штанішечки, да, такі чисто трекінговий похід. Мій розмір, до речі, прикинемо. Далі, далі, друзяки, біжимо далі. Хто там рахує, нагадую, тому, хто перший напише в коментарях е, кількість, точну кількість курток плюс аксесуари, бо там буде два аксесуари, закину на карту на каву. Так, це у нас мамут теж на Гортексику, здається, чи на Драйтечі. Да, мамутик жирний, чисто мембраночка, а на Драйтечі. Хороший мамут, люблю мамути, мамут круто. Да. Далі, біжимо далі. Вже, мішо... Вже коробочка майже дан наша. Ого, це щось таке затягнуте, жорстке. Щось так затягнув кофту. Так не люблю, коли ці пережимають. Так, це у нас жіночий раб, це прям, ну такий жіночий раб, да. Я його точно недорого брав. Ну, жіноче можу брати раби та маунтіни, ну не за дорого, але якщо є бажання, пропонуйте. Так, і остання, на жаль, остання, невелика доволі розпаковочка в нас. Ну така, не знаю, скільки там позицій. Напишіть у коментарях. Теж раб, Нітріно, ну це така старіша модель. Вона така, ну, більш-менш. Стан більш-менш. Оці шнурки, постійно шнурками цими проблемами, блін. Їх затягують, як я кажу, і вони з часом розсохаються, їх треба постійно послаблювати, бо потім їм біда буде. Звідси, хто це так затягує? Йо-майо. Да. Все-таки рабець. Ну, непогано, в принципі, непогано. Можливо, собі залишимо жилеточку раб з цього всього. Да, рабець, все. Що по аксесуарах, друзяки? Я хочу показати, ще два аксесуарчика у нас є. Раз. Це у нас такі окуляри приїхали. Теж не по сезончику, я з літом, в кінці літа забирав. Купив, коротше, такі очечі собі в колекцію від бренду Adidas Made in Italy. Це вінтажні такі очечі. Прямо до моїх вінтажних часів. Раз. І ще одну, коротше, пару таку зацепив. Окуляри Оклі. Теж пропонуйте якісь окуляри, Оклі, щось таке вінтажні Адіки, Найки теж можете пропонувати. Ось така модель у нас. Це у нас що за модель, бо я не бачу.
Скальпель. Оклі скальпель. Прикольне названня. Да, все. І дві пари окулярів. Все. На жаль, по окулярах мало цього разу. Було, було пропозиції, ну щось таке. Так, це все. Це все по розпаковочці, друзі. Така розпаковочка в нас вийшла. Підписуйтесь на Instagram, я буду більше показувати, як я це все буду продавати, скільки вдасться на цьому, а я надіюсь, на цьому <laughs> вдасться ще заробити, бо суму, яку ми заплатили, теж не маленька за таку кількість. Ну, я теж розумію, що в Україні на секонд-хендах ціни ростуть, і всім треба заробляти, тим, хто бігає, і тим, хто перекупляє, хто продає далі. Тому нічого, з цього обов'язково щось вдасться заробити. І якщо вам такий формат заходить, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте мій україномовний канал. Молодий такий канал, йому вже два роки, здається, да. Я радий бачити, коротше, кожних адекватних і неадекватних. Да. Нагадую, що я випускаю відоси по середах, тому підписуйся, став дзвоник, щоб не пропустити їх. Це був канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!